Ми доїхали. Давай, все. Так, Марк, пішли подивимось, що там у домі. Наконец-таки я віддохну. Як хорошо, що е, та я народився в тако, е, в такому часі з тобою, що, е, що війни, е, що більше війни з другою страною немає. І ми з Росією дружні. Є. Марк, я не знаю, що е, е, поки що війни немає. Тут якісь страны, і, кстати, нащо тут доски? Ладно, це. А. Добре. Так. Стоп. Так, у нас камери валяються. Одна вообще в дивані. Марк, ти бачиш, що тут е, книжки розкидані?
Так.
Так. Ех, ладно, я, е, ми для... Я не люблю, коне- конечно, читати книжки. Но все равно для, для красоты поставлю на диван книжки. Так. Ну що ж, Марк, е, ми, ми пізно, е, уже, уже вечір. Е, е, а ну. О, я е, якраз таки перед закатом приїхав. Так, е, Марк, Марк, уже потрібно спати. Давай ляжемо. Все, можна, можна заснути і нічого не буде. Що? Мене Рома зовуть, не Жора. Все, давай спати. А! Що? Де? А! А! Марк, не бий мене! Та не бий безкінечно. Так. Анімація вообще-то є. Анімація є така з комп'ютером намальованим. Не бий. Візьми анімацію просто. Все, працюй, а мені потрібно подивитися, що там на вулиці. А так, підемо. Я включив. Так, ідемо.
Ром!
Що?
Іди сюди. Я під диваном нашов.
Що? Що? Та не стріляй по мені. Ладно, пішли, по-
Я випадково.
пішли подивимося.
Пішли подивимося, що там на вулиці.
Так. Да. Так, потрібно. Там воєнний, там воєнний, там воєнний. Стріляй по ньому. Стріляй.
Выруби. Вот это.
Вирубаю. Стра... с- Страшно вирубай. Стій, стій, іди сюди, іди сюди. Там е, сюди, ось туди, куди я свічу. Все тихіше. Якщо нас помітять, то в гараж. Зараз я його осліплю. О, ти його знищив? Так. Воно, давай, давай поспимо завтра. Завтра вже будемо сражатися. Стій, іди сюди. Вона. Та стій, не стріляй по ним. Іди сюди.
Иду, иду.
Так. Все, е, Марк, давай ляжемо спати. Надіюсь, що завтра не буде якогось хаосу. Фух, надіюсь, що завтра не буде пожара в нашому домі. Стоп! Фух, Марк, ти де? А, ти тут?
Кімнаті.
Добре, пішли подивимось. Гей! Тут хто-небудь є?
Ось.
Стоп! Це наші військові, вони за огнеметом. Ми прийшли, що ми шукали давно вже нічю село свободне, щоб присоединитися, і на вас знайшли. А, а, ви тут обустроїлись вже? Ладно, можете з нами жити. Дякую. Так, е, е, ладно, Марк, давай. О, а, ти учишся цілитися. Добре. Так, друзі, е, давайте зараз я дістану свою оружку. Опа! Це! Ловіть! Що таке, Марк? Е, ой, обережно, Марк.
Вот это тебе.
Та Марк, обережно, відійди.
Да хватит по мне долбить.
Так. Е, друзі. Е, у нас криша горить! Марк, бі, біжи, туши! Быстріше кришу! У нас криша горить! Так. На. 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 Я по ним, по ним.
Я сейчас по...
Марк, я по ним е, пуляю. Так.
Ага. Тушим крышу!
Обережно.
Рома тут огнемет!
Так.
Рома огнемет взорвал!
О, огнемет. Огнемет. Е, е, так, я пуляю. е, На, е, стараюсь вбити цих воєнних. Зараз я достану другу.
А, Марк, зараз почекай, мені потрібно загасити. Що, зараз.
Я сейчас сам рукопашную.
Давай, бий, бий.
Бурит.
Так, на. Все. Так, так, Марк. Е, спуляй.
Кевин.
На, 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 на. А тепер в рукопашку його візьму.
Хорошая идея.
Так. Ідея, ти, е, ти маєш в виду. Так, лови! Е, що не спрацювало? А ну, лови! Все, так. Опа!
Рома,
А ну, іще раз.
я коли якось стихію обладаю. Тут не було дерева, а стало дерево.
Боулінг. Все, ми збили. Марк, можемо віддихати поки що. Ми першу волну збили. На кол... Марк, ти потушив? Молодець, потушив.
Да. Ром, мне кажется, есть у меня какая-то стихия.
Не говори по-русски. Не говори по-русски.
У меня какая стихия есть, кажется.
Стоп, ти вирощувати е, дерев'я можеш? А, протикати.
Походу, да.
Почекай. Господи, друзі, дивіться, його протикнуло. Якщо що, це не кров, це кетчуп. Так.
А ну-ка, еще раз.
І, та не говори по-русски, ну ти не розумієш.
Еще
Ще раз, а не ще раз.
раз.
Ой. Упа. Все, Марк, не вирощуй. Зараз я свою протитягну. І... Йоу! Друзі, я розпространив вогонь. А ну, виключаю.
А ну-ка, сейчас.
Все, так. Зараз.
Сейчас ще раз спробую.
Да не говори щас ще раз. Зараз говори. Зараз.
Зараз. Зараз спробую.
О-хо-хо-хо-хо! Стоп, а там яблуки рости будуть? Друзі? Стоп! Яблуки! Братики! Дру... Марк, в мене один коктейль Молотова. Мені його юзати?
Так.
Ладно, відходь. Так. О, Марк, все, все, вони упали. Давай заберемо їх на базу свою. Поки що на якої атаки немає. Ладно. Е, наші воєнні поки що стоять, е, тому що військові так. Наші військові стоять. Нашу машину перевер... перевернули. Так.
М? Так, це так.
Ідемо, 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 ідемо. Все, мої братики будуть. Блін, мені та мені так.
Рома!
Я зараз шкодую про те, що від... уїхав від мами і сина.
А ну-ка.
Один спить, братик. Ой-ой, ні, ти рашистів зараз отраши, от, от, відростиш. Е, я зараз несу, почекай своєю, своєю
Create the video you want in one tap with Veed. Upload your character.
палець! Ю, Ютуб, е, Ютуб, будь ласочка, не бань мене! Це, це реклама дурацька.
Ой, що тебе тут забанять за такі слова.
Господи. З- Друзі, друзі, вибачте за середній палець. Ютуб, вибач. Все, так. Ой, воно упало. Його з'їли просто. А ну, зараз в мене ще якась є. А ну. А! Стоп, друзі, Jingle Bell пішов. Е? Е? Що за приколики? Стоп, Марк, наступна волна наближається. Бистріше сюди. Давай заколотимо вікна.
Так, давай.
У нас же доски є. Так, потрібно взяти мало, молоток, ано.
Так, а яка ще в мене одна є?
Так, друзі, достали е, молоток. Да, в мене це ломик. Так, е, давайте все закріплі, закріпили. Тепер вбираємо. Все. Так. Тепер потрібно ще одну взяти. На, на цей раз тепер воно само прикріпиться. Так, ось. Е, давай, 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 закріпляйся бистріше.
Я дуже злий.
Все, і ще дві. е. Марк, чого ти злий?
Ой, що я тут? Що я зробив?
Ой. Стоп! Це призиває сигнали рашистів, там, що, що наступна волна. Ва- Марк, біжи сюди, бистріше! Давай. Давай. Так, давайте. Друзі, це. Е, я не знаю, скільки воно дивитися буде, поки не подивлюсь. Та, так, друзі, давайте, давайте. Ой! Так, так, друзі. Е. Ладно. Друзі, кажется, Марка вбили. Ой. Господи. Там гіганти, там гіганти! Марк! Друзі, я йому щось по... я йому щось сказав, що він обідався. Марк, вибач! Вибач, я не хотів.
Так. Марк, гаси їх, гаси їх. Давай.
Достань!
Стой, протикни, протикни. Я, е, стой, можеш дати мені свою способність дерева? Дякую. Зараз. Я! Так, все. Марк, ти піпець. Все, ми преодоліли другу війну. Другу волну. Так. Що, е, ну що? В тебе половина Х П. Чому, Марк, в тебе половина Х П? Так. Е. О, ні! По мені пуляють! Марк! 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 Так, ай, ай, ай! Та, ай, ай. Друзі, я потеряв декілька каплей крові. Марк, Марк, можеш мене бинтувати? Мене вроде би перестало бути кровотечення і не обматуй мене вже. Е, Ладно, я візьму аптечку. Все, все, відхилився.
Ром, дай-ка я был настолько злым.
Друзі, вибачте за русське слово, просто Марк не так хорошо е, е, знає е, українську. І пам'ятаєте ми перше відео на каналі Рома і Ваня? Це я там знімався. І, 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 е, і е, Ма- Ваня ще до того не знав українську. Марк, що ти робиш? Так. Он, е, е, так, так. Так. Е, все. Господи. А, так, все. Ай, ай, ай. Все нормально. Так. Все, е, е, пот, е, е, друзі, е, дру, е, е, друзі, е, так, Марк. Ой. <gasps> Ракета летить!